Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Війна показала, хто є хто. Головний телевояка Смішко пішов у захід сонця. Дмитро Гордон переконаний, що Путін не нападе, вимагав на камеру видати зброю. А потім вивіз за кордон усіх своїх синів віком від 20 до 30 років, втік із Києва та записував відосики із лазні. Щоправда, згодом до того ж Києва повернувся для того, аби вже без олігархічного впливу Ахметова знову задобритись до влади. Яценюки, Гройсмани просто розчинилися як марна субстанція. Разумков знайшов себе у тіктоці. Юлії Тимошенко взагалі майже не існує. Активність імітує лише символічний недогетьман Порошенко, організував фотовійська і разом із Геращенко, Сюмар та іншими своїми посіпаками на коротких повідках намагається качати мляву зраду, щоразу отримуючи по своєму схвильованому обличчі від українського суспільства. Народ згуртувався довкола президента, хоча не всі його підтримували до цих подій. Але зараз для людей все стало очевидним. Але Порошенка хлібом не годуй та лиш дай повернутись в перші рядки інфоприводів. Не сидиться все ж йому на місці просто так, навіть після масових арештів ботоферм колишній президент залучає все нові сили для дискредитації влади. Ось, до прикладу, генерал Сергій Кривонос заявив, що Україна втратила на війні з Росією сотні тисяч загиблих. Варто зазначити, що теза про сотні тисяч загиблих якраз таки раніше просувалася ботофермою Петра Порошенка. І там так само зазначало, що сітка поширювала інформацію, де кількість загиблих перевищила 100 тисяч. Однак, за словами головнокомандувача ЗС України Валерія Залужного, втрати України складають 9 тисяч убитих військових. Варто нагадати, що все-таки командує військами не генерал у відставці Кривонос, тому його компетенція відверто під питанням. Водночас Кривонос – людина Порошенко. Його скандальна заява пов'язана з тим, що нещодавно у нього виник конфлікт із Зеленським, який перетворився на кримінальну справу. А що найдивніше, першими цю нібито справу почали роздувати знову ті ж самі особи Порошенка і Юрій Бутусов в тому числі. У влади наразі не було часу коментувати подібні суперечки, але на скандальні слова Бутусова відповіли у Генштабі, чітко розставивши всі крапки над «і». Але опозиційні сили вже міцними пазурями вхопились за нову ідею, яку й далі просувають, бо ж посварити Зеленського з Залужним не вийшло, то тепер варто дискредитувати відразу обох. Брудна гра, Петро Олексійович, дуже брудна. До речі, що також цікаво, колаборант Мураєв не промовив жодного слова з 25 лютого, коли закликав до капітуляції. Тепер в Україні він може розраховувати лише на 20 років тюрми. Здається, він і сам це недурно розуміє, бо поки його сліду ніде не видно і не чутно, його родина оперативно сплавляє майно в руки підставним особам. Фактично він боїться, що через націоналізацію активів колаборантів він може залишитись ні з чим. Вони переписали бізнес на такого собі колишнього прикордонника Вадима Слюсарєва та його адвокатку Олену Бардіну. Про це з посиланням на дані «ЮКонтрол» повідомляє Харківський антикорупційний центр. Йдеться про три товариства з обмеженою відповідальністю: Східна фінансова група, Завод «Рапід» та «Альтеп». Співвласником останньої раніше був Костянтин Пивоваров, довірена особа Миколи Азарова. Пов'язують з екс-прем'єр-міністром і Мураєва. Нещодавно засновником Східної фінансової групи став Вадим Слюсарєв, а директоркою Олена Бардіна.
У минулому Слюсарєв був помічником Артема Пшонки. За даними «Української правди», бізнесмен 18 лютого виїхав з України до РФ. Його адвокатка Слюсарєва Олена Бардіна тоді заявила ЗМІ, що він нібито не перебуває і не перебував в Росії. Сама Бардіна є директоркою всіх трьох фірм, які були пов'язані з Мураєвим: Східна фінансова група, Хенлік Технік, завод «Рапід». Загалом, що сказати, поки український народ відважно бореться за власну свободу та мирне небо, то нібито вже й не такі відважні полководці й депутати позникали, як їжачки в тумані зі страху за себе та свої грошенята. Можливо, це й на краще. Після перемоги керівні посади мають займати лише ті, які працюють відкрито і готові брати відповідальність за свої слова і дії перед народом. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.